Шокуюче значення слів, які Ісус сказав перед смертю. Коли Ісус був на хресті, Він вигукнув «Звершилось». Так це перекладено на українську. Але насправді це був переклад грецького слова «тетелестай», яке використовувалося в діловому контексті на стародавніх розписках часів Нового Завіту, щоб вказати, що борг був повністю сплачений. Але ось що цікаво. Слово «тетелестай» також використовували в юридичному контексті, у суді, коли вирок був повністю відбутий. І ще це слово вживали в військовому контексті, коли мова йшла про те, що битва була виграна. Це було слово на кшталт тріумфу і перемоги. Тож, коли Ісус висів на хресті і вигукнув «Тетелестай», звершилося, Він проголосив: «Твій борг за гріх повністю сплачено, вирок за твій гріх повністю відбуто. Духовна війна проти смерті, гріха і сатани повністю виграна. В Ісусі Христі праця спасіння, перемоги, примирення і нового життя вже звершена і належить тобі.